Вправа для розблокування підлокотного нерва в тому випадку, коли ви відчуваєте оніміння на двох пальчиках. Щемлення підлокотного нерва відбувається в грудошийному переході. Відчуваєте оніміння пальців. Оніміння може бути з загостренням болі в локтьовому та плечовому суглобах. Як правило, ви відчуваєте при підйомі руки доверху біль іззаду плеча. Що треба робити? Ляжте на підлогу, зігніть руку під дев'яносто градусів, розкрийте ладонь. Іншу руку покладіть на руку, яка під дев'яносто градусів, і лежіть в такому положенні рівно три хвилинки. За три хвилини м'язи, починаючи від грудного відділу через плече, локоть і пальчик, розслабляться. Будь ласка, техніка безпеки. Руку ні в якому випадку не натягуємо. Рука має лежати вільно. Плече має лежати на підлозі. Полежавши три хвилини, замініть руку, змініть позицію і знову лежіть три хвилини. Рівно за п'ятнадцять хвилин виконання цієї вправи ви відчуєте, що ваші пальчики починають оживати. Тож слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь і будьте з нами. З вами ваш Унімастер.